Приветствую, ви на каналі Dania тридцять чотири, і буде у нас сьогодні розпаковка павербанка Dudao модель K вісім S плюс. От така у нього упаковка. Є також ручка для транспортування або відкривання упаковки. І так, розкриваємо саму упаковку. Що ми бачимо? Сам павербанк, кабель, ну і знизу інструкція. Кабель. Кабель у нас недовгий, но хороший. Ну, по якості нормальний. Мікро, у нас мікро ю ес бі. Так. Сам павербанк. Сам павербанк важкий. Я скажу, чому він важкий. Інструкція на китайському, англійському мові. Так. Сам павербанк. Павербанк зроблений у нас із пластика. Не звертайте на увагу, що він поцарапаний, то що ним я користувався. Марка продуктива Dudao. Дисплей світлодіодний. Далі вірьовка, щоб можна повісити на рюкзак. Далі два ю ес бі порта два нуль. Виходна напруга у нас п'ять вольт і сила тока дві цілих одна десята ампер. Type-C порт для зарядки самого павербанка, може також за допомогою Type-C можна видавати напругу. Мікро ю ес бі це просто зарядити. Далі кнопка G, кнопка перевірки заряду батареї. У нас він повністю заряджений. Не дуже видно на камеру. Двойне нажаття у нас вимикається індикатор, а вдержанням кнопки у нас вмикається світлодіодний ліхтарик. Ну, він отак от світиться. Ну, непогано. І якщо удержувати ще раз, то він вимикається. Так. Також я приготував ваги. Так. А, тел... а, камера не сфокусувалась, не дуже. Ай, ёлки-палки. Ладно.
Так, ми вмикаємо ваги. Я думаю, всім видно. Ось. І так, і зважуємо сам павербанк. У нас виходить десь. Так, нікому, я думаю, не видно. Ну, десь п'ятсот дев'яносто сім грам. Так. Ну, важкий. Ємність акумулятора в ньому тридцять тисяч міліампер. О, сфокусувало, слава Богу. І він не піддержує швидку зарядку. Ну, десь, мабуть, вісім ватт зарядки. Ну, нічого. І так, хороший павербанк. За ніч, я думаю, він зарядиться до, до ста відсотків. Якийсь та гаджет. Якщо кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся, адже в мене будуть нові відео. Пишіть в коментарях по поводу цього гаджета. А з вами був Данило Харченко. До нових зустрічей!